Є клієнти, є ідеї, є замовлення, особисті справи. Але це все валиться в одну купу. І тоді я зрозумів, потрібно все структурувати. По-перше, я розписую свій день. Буквально все. Навіть час на їжу, на відпочинок, на тіктоки, на час з дівчиною. В телефоні я веду календар кольорами. Синій – робота над замовленням. Зелений – час на власні проекти. Червоний – відпочинок або час з дівчиною. І головне, я намагаюся не змішувати ці блоки, бо як тільки все змішується, починається хаос. Також я ставлю собі маленькі дедлайни, не великі цілі, а щось мізерне. Придумати одну ідею, доробити Reels, щось невеличке. І коли ставиш галочки на цих пунктах, почуваєш себе значно краще, бо ти бачиш хоч якийсь прогрес в цьому дні, і немає того хаосу, це вже вибудовується в структуру.